Усім привіт! Вітаю знову на каналі. Я як думав, що в мене буде нарешті дуже багато вільного часу, але ні. Знаєте, <laughs> таксі я покинув, але часу більше в мене не стало. Хто дивився попередній ролик, бачили, що я перформанса продав, в мене залишилась зараз тільки ця машина. І що я хочу сказати, нарешті в мене перша Tesla, яку я продав в плюс. Заробіток був дуже невеликий, це не, не так, як ми звикли, коли привозимо машину з Америки, але, знаєте, головне, що перша Tesla в плюс. І наступні машини я вже беру з розумом вайки, і я думаю, там теж будуть заробітки. В мене, як ви бачите, залишилась тільки оця от Tesla. Я думаю, її буду скоро продавати. Я її трошки доробляю, в мене не працював ось цей парктронік. Я його поставив, але не в колір. Ну нічого, зате працює. Також люди, які цікавилися купівлею цієї машини, я думаю, буду її продавати десь близько п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. А чому така сума? Бо білу я продав за тринадцять тисяч доларів. А там був пробіг сто вісімдесят тисяч, вона була пуста, барабан, комплектація бомж, батка сімдесятка, повний привід. Тут, по-перше, це дев'яносто ді, пробіга тут сто вісімнадцять тисяч, це топова комплектація на пневмі, на алькантарі, і вона майже не біта. Тут було заміна лобового скла і фарбувалася ось ця стойка. Все, більше нічого не робили, безпека ціла. Ну і з нюансів, що тут? Треба фарбувати два бампера. Ну а судячи з назви ролика, ви зрозуміли, що сьогодні піде розмова про всякі випадки, які трапляються з машинами, коли вони їдуть з США. А перед початком я вас дуже прошу, поставте лайк і обов'язково підпишитесь на канал, підтримайте україномовний контент. Кожного разу я собі кажу, що треба писати сценарій, і кожного разу я це не роблю. Тому поїхали, буду розповідати, як є. Першу машину я собі купляв приблизно десь дев'ять років тому. Це були посередники, але перша машина це була блін комом. Чому блін комом? Бо коли вона приїхала до порта Одеси і відкрили контейнер, у неї був просто пом'ятий капот. На неї зверху впала інша машина. Знаєте, що мені сказали? Ну, бувають. Пожали плечами і все. Тоді це все тільки починалося, мало було інформації, ніхто нічого не знав, як це трапляється. Ну, звісно, там повинні були робити компенсацію. Ну, вони промовчали, я не задав питання, все. Після цього я більше через них не купляв. Напишіть в коментах, якщо вам цікаво, щоб я зробив такий відос, власну історію На яких машинах скільки заробляли з США. Найприбутковіші машини і там, де були мінуса. Якщо цікаво, напишіть в коментах, я зроблю цей відос, це дуже легко, бо <laughs> база вся є. Я зі своїми клієнтами постійно на зв'язку, тому знаю, як у них справи. Друга машина, яку я купляв, це була вже дорога машина. Я думав купити її собі в сім'ю. Це був Lexus R X триста п'ятдесят п'ятнадцятого року. Щось близько двадцяти восьми тисяч доларів він мені став. Але ціни так почали на них падати, що я його ледве продав за тридцять дві. Це вже спойлер на наступний відос. І цей Lexus був куплений також не без приколів. З першого разу в мене не вийшло купити Lexus, бо лот, який я обрав, наша ставка зіграла, але ми його не виграли. Як так буває, я знаю. Вони, мабуть, просто його проспали. Вони його просто забули грати. А мені почали брехати, що його зняли з торгів. Так що, хлопці, треба казати, як є. Якщо натупілі, проспали, так і кажіть. Не треба брехати, що якісь там письма з Copart чекаєте, чому так сталося. Краще сказати правду. От я іноді так теж буває, знаєте, там забігався, забув там зіграти авто. Ну що, всі ми люди, інше зіграємо. <laughs> Так що, треба казати просто правду, як є. Забув. <laughs> В мене таке було. І після цього Lexus я вже вирішив возити машини самотужки. І ось я вже майже вісім років працюю в компанії Leon Trans, це грузинська велика потужна компанія. За ці роки не було у нас жодної серйозної проблеми. Навіть коли почалася війна, це окрема дуже велика тема, наскільки вони пішли на зустріч клієнтам, що наші клієнти майже нічого не втратили. Також я знаю дуже багато історій, які люди там отримали збитки через те, що інші компанії там хто кинув авто, хто просто там непорядно поступив, там виставляли рахунки, яких не, не повинно було бути. У нас, наприклад, переадресація на Грузію, на Поті або інший порт там складала приблизно триста баксів, тобто це просто копійки. Плюс там безкоштовне зберігання авто і все таке інше. І ось за вісім років, які я працюю в цій компанії, випадків дуже було багато. Машини б'ють постійно. Я недавно питав, скільки машин взагалі б'ють. Мені сказали, десять відсотків от всіх машин по компанії – це норма. Якщо більше, це вже плохо. От десять відсотків. І от я вам таке скажу, що у мене є клієнти, якому ударили одинадцять машин поспіль. одинадцять. Він багато бере машин. От. <laughs> Це просто був капець. Клієнт нічого не втратив. Йому компенсували все. Тобто він претензій не має.
Але, ну, зрозумійте, да, коли ти береш машину, то розраховуєш, що ти там фарбувати не будеш, там, або там ще щось, а тобі там пошкодили. Це неприємно, але це буває. І от коли йому вдарили одинадцять машин поспіль, я просто запитав, що у вас там коїться. А вони, знаєте, що мені в компанії сказали? Та у нас все добре, у нас десять відсотків пошкодження машин. І це всі ваші. Наступного разу, коли я купляв машину цьому клієнту, я в чаті писав: хлопці, ця машина того клієнта, будь ласка, напишіть там, що обережно, там, я не знаю, там оберніть її там в якусь там <laughs> обрешетку, як на новій почті, не знаю. Просто вони ржуть, вони, вони вже не ржуть, вони вже плачуть. Бо там суми, які вони витратили на відшкодування, там прилична була сума, тому їм було теж не до сміху. Але зараз от уже купили йому знов декілька машин, прийшли, добре все, пошкоджень немає. От зрозумійте, що у аукціона є таке правило, там написано, що машина забирається як є і де є. І фото можуть не відповідати, які вони були на сайті. Коли ти машину забираєш з аукціона, коли ти її викупив, то вона може мати вже інше пошкодження, її просто могли там десь гепнути на аукціоні там під час, там, ну, то уявіть, її привезли, потім на фотосесію, потім на мийку, якщо треба. І постійно її кидають от тими вілами. Отут я добавлю, як вілами її грузять. І зрозумійте, що їм пофігу. Ну а поки я намагався заїхати на нову, тут і не вийшло, шлагбаум не відчиняється. Ще раз нагадую, підписалися на канал, поставили лайк. А я пішов до Новуса там по своїм справам. І далі буду розповідати. Продовжую свій шлях. І, до речі, дуже незручно через американські квадратні номера. Я не можу заїжджати от на такі парковки, бо не фіксується номер на в'їзд. На виїзд фіксується без питань. А от на в'їзд постійно беру талончики. Отакий мінус маємо. Зараз ми беремо дуже багато електричок. Коли ми брали там бензинки, ну що там могло трапитись?
Короче, він коду жопа. один п'ять. один п'ять. Ще три или чотири цифри не хватає.
Пошкодили, наприклад, кузовщину. Компанія виплатила, розрахувалась, нема питань. Розбили скло, там що завгодно. Добре. Компанія компенсувала. А що зараз змінилося? А змінилося те, що у електричок дуже коштовна батарейка знаходиться знизу. І побачити на фото її неможливо, в якому вона стані. І через це буває, коли якісь є знизу пошкодження, то, звісно, клієнт намагається це перекласти на когось. Да? Тобто це не його відповідальність, бо Ну, він не хоче втрачати кошти. Ніхто не хоче втрачати кошти. Я не хочу, щоб ви втрачали кошти. Компанія не хоче. Ніхто не хоче, щоб хтось втрачав. Але в умовах страхування вже вісім років прописано, за які пошкодження і що компенсуються. Всі умови прописані. І там завжди був такий пункт, ще до бума електричок, що все, що стосується дніща автомобіля, ходової, колес, воно не компенсується і не страхується. Там от я добавлю сюди умови страхування. Ніхто не любить читати, але, знаєте, там все прописано. І ця умова, що стосується дніща, тобто і батарейки, вона завжди була. Коли машини возили до Одеси, в договорі завжди вказували, що компанія несе відповідальність до Одеси. Далі за авто несе відповідальність вже власник. Він може обрати будь-якого там евакуаторщика, щоб забрати авто з порта Одеси. Зараз, коли майже всі машини приїжджають до Клайпеди, наша компанія бере на себе відповідальність за перевезення з Клайпеди до Львова. Я не знаю, як інше, беруть чи не беруть, не цікавився. Але у нас вже були випадки, коли з машинами щось траплялось. Там найбільша сума, що компенсували, це було сімсот доларів, капот і лобове скло там пошкодили. Це був евакуаторщик. Тобто наша компанія це питання вирішувала сама. От уявіть собі, ваша машина їде Клайпеда Львів, її там везе взагалі незнайома вам людина, та я її не знаю навіть. Ну, дуже слизький момент. Тому хто отак от возить машини, ви питайте про це, де є відповідальність, а де немає відповідальності. І ця відповідальність, я вам скажу, як є, вона під чесне слово, бо ніхто на себе там нічого, ніяких зобов'язань паперово не бере. А ось зі Львова до вашого міста, куди вам треба, отут вже відповідальність, як і була з Одеси, вже несе власник. Він сам може шукати, хто йому повезе машину, але ми завжди можемо підсказати, у кого замовити перевезку. Є люди, з ким ми співпрацюємо, так що тут теж питань нема. До речі, розповім дуже курйозний випадок, який стався з машиною. То я казав, що клієнту побили дуже багато поспіль машин, і от їхала машина до його приятеля. І знаєте що? Кожного разу, коли вона була десь сфотографована, знято відео, я казав: Боже, все добре, все добре. Коли вона приїхала до Львова, нам роблять фото забора, все добре, ніяких пошкоджень нема, все супер. І що ви думаєте? <laughs> Машина приїжджає до міста, вже просто біля С Т О на евакуаторі, вона їде по кочках, і в неї відчиняється передня дверка проти повітря, і її ломає об крило. <laughs> Коротше, крило ціле, Дверки хана. Евакуаторщики поїхали, потім ми зв'язалися з власником, ну, розповіли, як є, там хлопці теж, хто віз, сказав, що це їхня провина там. Але я вам скажу, що не кожна компанія, яка займається таким перевозенням з Львова, буде вам щось компенсувати. Я знаю декілька компаній, я з ними більше не співпрацюю, бо коли щось трапляється, там відчиняється капот, бо заливає вода, там дощ, вони кажуть, нас це не стосується. Якщо вони так кажуть, що це їх не стосується, їх не цікавить, в якому стані приїде авто, клієнта авто, да, то, знаєте, мені, мені, то мені не цікаво з такими навіть працювати. Все, ми будемо краще там платити трошки дорожче, але будемо працювати з тими людьми, які несуть відповідальність і намагаються робити все вірно. Бо уявіть собі, як можна вести машину, у якої відкриті вікна. Да не бери ти її краще, скажи, що не буду її брати, нащо ти її везеш, і потім вона приїжджає як тапляк. Ну просто, знаєте, отаких перевізників хочеться забрати права, і щоб вони більше нічого не возили. Отак. Про нюанси логістики я більш-менш розповів, бо без цієї вступної промови не було б зрозуміло, де у кого є відповідальність, а де її вже немає. А зараз переходимо до машин, які недавно нам жахнули. Ті, що такі, знаєте, запам'яталися. Наприклад, тут була Tesla Model X. Машина йшла на розборку, вона була топлена, ціленька. І що ви думаєте? Вона приїжджає до порта Клайпеди, і в неї такий відщолкнутий бампер. Я ж таки своїм телефоную, кажу: бампер, будь ласка, на андапочки назад закріпить, або, ну, щоб більше він там не відірвався. Але на наступному етапі вже, вже у Львові я бачу, що нічого не змінилося. Як бампер був не закріплений, так він і залишився. Машина приїжджає до власника, і власник мені каже: слухайте, там не бампер, там капець. Коротше, <laughs> коли він це все розібрав, він побачив, що в бампер кар в'їхав вілами. Просто вілами. І він пробив там все. Вентилятори, радіатори, пластик, телевізор, там багато чого було пошкоджено. Без питань власник виписав там всі запчастини, що там були пошкоджені, йому компенсували, він, ну, як він залишився задоволений? Да, у нього вся морда була продана в колір вже. А через те, що не було бампера, в нього відмовились брати морду, бо кажуть, що там буде ета, колір випадати. Так що, ну, як є. Друга машина, про яку я розкажу, вона також, знаєте, нестандартна.
По пошкодженням я буду розповідати тільки цікаво, бо там, знаєте, подряпали бампер чи щось таке, ну, це не цікаво. Коротше, людина купляє Tesla Model Y, бере її дуже дорого, бо він хотів купити собі цілу машину не фарбовану. Там отак от колесо було тільки завернуто. І коли вона приїхала до порта, слухайте, то був капець. В неї ляда була просто вдарена. І забігаючи наперед, коли машина приїхала до власника, там також була пошкоджена панорама. По всій панорамі пішли такі великі тріщини. І коли ми це помітили, ми, звісно ж, подали на компенсацію. Там ляда десь вісімсот доларів, панорама там теж десь вісімсот доларів. Але після того, як ми подали на страховку, страховий відділ, він, звісно, все перевіряє. І вони підняли фотографії з аукціона в дуже гарній якості, бо, ну, розумієте, коли там нам пересилають через Viber, Telegram, там, або з аукціона дивишся, там не та якість. І там було помітно, що тріщини вже були. І тому по панорамі була відмова, а по ляді там була яка справа. Вона приїхала з битою лядою з аукціону. Це не страховий випадок. Але цей клієнт був для нас дуже цінний, і компанія пішла йому на зустріч, і йому компенсували цю ляду. Навіть мені, коли машина з аукціона прийшла без бампера, це окрема історія, там також це є в умовах страхування. Якщо машина на аукціоні стоїть, а біля неї є запчастини, там так і прописано, що вона може прийти без запчастин. Зі мною так і трапилось. Я купляв Теслу, бампер в зборі задній стояв біля машини, приїхала без бампера. Все, я купляв бампер десь за шістсот п'ятдесят баксів. Дуже часто пошкодження отримає задня частина машини, бо коли її грузять в контейнер, людина, яка цим займається, вона може трошки не розрахувати, коли зачиняє контейнер, і прижимають ляду. Отак притиснути ляду в Tesla Model Y коштує приблизно шістсот баксів. І тому зараз, коли грузять вайки, вони вже знають, що там треба бути обережними, бо ляда коштує добрих грошей. Ляда в зборі коштує півтори тисячі. Ну от гола десь вісімсот. Ну і давайте переходити вже до Tesla Model Y, в якій була пробита батарея. Це була перша електромашина, яку я привіз клієнтам, де була пробита батарея. Це капець просто. По-перше, це була абсолютно ціла машина, це був тапляк. Я навіть уявити собі не міг, що там буде якась проблема. Машина, коли їхала вже зі Львова до власника, евакуаторщик зупинився і зняв відос. Я отут його добавлю.
И смотри, потекло. Синенькое, короче. Синий цвет, тосольчик, походу.
О, вот видно, что синий, видишь, голубой.
де він побачив, що з батареї просто тече. Коли машина приїхала на С Т О, побачили, що там були пошкодження, які зробив кар, погрузчик. І там, звісно, почалася така історія, що винна компанія.
Подкрылка спрыснула, ударила в батарею и вот так вот прописала, блядь. Вот свіжа. Тока-тока, блядь. Як вмята батарея.
Але, хлопці, я все розумію, дійсно, що там емоції, втрати грошей і все таке інше. Але коли ви замовляєте якусь послугу, будь там яку, не обов'язково купівлю авто, завжди читайте умови, бо там все написано. І знаєте, коли нічого не трапляється, все супер. А коли трапляється, то винні всі, але в умовах чітко прописано, що і як страхується. Так, це дуже прикро, але це не страховий випадок. Ми не та компанія, яка от просто от показала пункт страховки і все. Типа відвалить від нас, це не наша провина, не наша відповідальність. Ні. Ми почали проводити дослідження. Як це могло трапитись і де. Власник почав казати, що батарейку вдарили тоді, коли грузили машину в контейнер. Або вигружали. Ну, звісно, він же не буде казати, що її могли вдарити там тоді, коли забирали з Д Т П або на аукціоні, бо, ну, звісно, то взагалі не наша відповідальність. Він казав отак, от, що її вдарили в контейнер. Ну і, звісно, компанія взяла всі матеріали, які в неї були по цій машині, там все фіксується. Погрузка, вигрузка, все. І там на фото, на відео можливо побачити, що, по-перше, машину загружали з задньої частини вілами, а удар був спереду, і вигружали так само. То він почав казати, що її жахнули у Львові там, або у Клайпеді, коли, коли грузилося. І після цього ми знайшли фотографію в контейнері, де машина стояла, і в неї була отака калюжа тосолу. Все, питання було закрито. Власник, ну, по-перше, там, ну, по-перше, я розумію власника, що це дуже прикро, що це дуже такі великі кошти. Але зі свого боку ми зробили все по-людськи. Ми не просто сказали, що це не наша відповідальність, а це сто відсотків не відповідальність компанії. Провели таку перевірку, як це могло трапитися, де це трапилось. І, знаєте, от у мене на душі спокійно, бо я на сто відсотків впевнений, що це машина була вдарена не нашою компанією.
Бо якщо це би зробила наша компанія, вдарила, да, а потім відмовила у компенсації, а я думаю, вона би все одно відмовила, бо там так написано в страхуванні. От тоді було б мені дуже прикро, я би, ну, дійсно, я все це дуже близько беру до серця, я, ну, як я кажу, переживаю, коли щось трапляється. Так що що, коли ти хочеш щось зробити, вивчай цю справу до кінця, щоб знати усі ризики. І тоді вже приймай для себе рішення, бо, ну, ризики дійсно є. По-друге, працювати треба або з перевіреними людьми, або з великими компаніями, знаєте, коли щось трапиться, щоб вони не зникли одразу. Бо там весь бюджет – це уставний капітал, так би мовити, це, знаєте, кум, сват скинулись і все. Ні. У нас, от, наприклад, бували випадки, коли за одну машину компенсовували десь шість тисяч доларів. Це була пробита панорама, чи на Мерсі, чи на Б М В, я не пам'ятаю. Це не я купляв цю машину, просто я знаю. І нічого, компанія не закрилася. Кошти виплатили, все добре. Третій висновок. Завжди питайте всі нюанси. Де, хто, яку несе відповідальність, а де відповідальності нема. Це дуже важливо, щоб потім для вас це не було якимось там сюрпризом. Четверте, це окрім компанії, ще треба, щоб вам машину купляв фахівець, який має досвід. Бо кажу, як є, в компанію людей набирають, як то правило, по об'явленню. І вам може машину купляти людина, котра вчора була барбером або барістою, а сьогодні вона купує машину. І коли немає досвіду, і людині треба щось купити, щоб заробити грошей собі, то він буде це робити як можна швидше. І якість там може бути сумнівна. Якщо ти збираєшся купляти машину в С Ш А, можеш до мене звертатися, я добавлю отут Телеграм, або він буде мій власний Телеграм в описі під відео, можеш звертатися туди, писати якісь питання. Ми можемо разом обрати машину, я її на гарних умовах привезу, все буде суперово. Я вже переїхав в Дніпро, я вже на лівому берегу. Взагалі я проїхав п'ятдесят кілометрів, ще мені їхати десь п'ятнадцять. І я вам хочу показати свої витрати. Я коли їх побачив, мене це дуже здивувало. З останньої зарядки я проїхав п'ятдесят один кілометр, витратив вісім кіловат по нехай три гривні, це двадцять п'ять гривень.
І витрата в мене шістнадцять і сім кіловат, нехай сімнадцять кіловат на сотню. Як вам, а? Еска, якої десять років має такі витрати. Але я вам скажу відверто, я їхав в режимі овощ, нікуди не поспішав, спокійно, в потоці, тобто я жодного разу не натиснув газу там навіть на половинку. От повільно їхав, як є там. І мені ця подорож туди-сюди коштувала двадцять п'ять гривень. Це дешевше, мабуть, ніж на транспорті. Я не знаю, скільки там метро коштує, чесно, як є, кажу. Там автобус, там чи що там їздить, не знаю, скільки що коштує. Просто уявіть, наскільки електрокар дешевий, коли ти його заряджаєш вдома по ночному тарифу. Ще раз вам нагадую, будь ласка, підписуємося на канал, підтримуємо україномовний контент, бо я вам, як харків'янин, відверто кажу, мені іноді дуже складно розмовляти державною, бо ну, в Харкові всі розмовляють по-харківськи. Як то кажуть, мудрі люди, там слобожанський діалект української мови. Харківської. <laughs> Якось так. Так що всім дякую за перегляд. Обов'язково напишіть в коментах, що ви хочете побачити в наступному відео. Може, отакий формат, скільки можна заробляти на авто США. Там от купили лот за десять, ремонта п'ять, продали за двадцять. Скільки заробили? Якось так. Я думаю, такий формат буде дуже цікавий для людей, хто просто, ну, не розуміє, да? Навіть, яка там маржинальність або щось таке. Так що усім дякую за перегляд, усім гарного дня.